Шановні, сьогодні у нас 10 серпня і бачите, загромаджую бур'яни з цієї ділянки, де в нас тут не взійшла кукуруза. З вилами, бачите, подружився. Коли працюєш, зразу приходять думки, на що я запустив ці бур'яни і більше без плівки нічого садити не треба. Отакі приходять думки. Я знаю, що ви скажете, що користуйся якісними гербіцидами, все буде добре. І я теж з цим погоджуюсь, але не завжди виходить так, як думаєш. І коли я дивлюся, як люди вирощують під плівкою з поливом, я розумію, що це саме ідеальний варіант. Тут у нас має пекінська капуста бути. І зараз я думаю, що будемо, мабуть, дискувати тут. Або фрезувати, або дискувати, я не знаю. Щось да воно буде. Тому що м'яка земля. Щось придумаємо до завтра. Сильні дощі пройшли. Тому, шановні, висновок з цього відео такий, що дуже добре, коли є застелене все плівкою. Тому що рядок від рядка 1,50 м, якщо це томати, якщо це перці вужче, міжряддя раундапом покропив і все, і забувся. А тут виходить так. І ніби пололи, і ніби вже тут 10 разів воно фрезувалось перед тим, як було посіяно. Чого 10 разів? Тому що тут не взійшла, або верніше погано взійшла соя. Це все перефрезували. Ну ось так. Тому мої висновки такі: треба старатися садити під плівку і під полив. Я дуже вдячний тому каналу, де я це бачив. Це канал Слуцький Синдикат. І дуже вдячний тій людині, яка мені підказала, щоб я подивився. У мене, чесно вам скажу, того року і цього року були такі думки, бо за плівку мені розповів мій знайомий з Закарпаття. Вони все під плівку садять. І перець в теплиці, і помідори, і баклажани. Все-все-все. І виходить так, що я зразу такою думкою загорівся. Єдине, що вони вручну стелять плівку, а не трактором, який укладує. Виходить, вони так сплошним міжряддя степлером проходять, офісним таким, офісні роботники на полі, знаєте, і роблять суцільний такий ковер. Виходить в них плівка від мульчі 60 або 80 см шириною. А ця плівка, яка йде на землю, на грядки, вона 1,20 м. Тому буду старатися, якщо все буде добре, робити під плівку. Це якщо ми говоримо за помідори, за перець, за кукурузу. Якщо говорити за кабачок, то ясне діло, що його посіяв і двома чи трьома гербіцидами досходовим і післясходовим пролив і забувся. Ну ось так. Але слава Богу, що в цьому році кабачки в нас не заросли. Дякую за ваші підписки. Обов'язково підписуйтесь на канал, тому що чим більше підписок, лайків, коментарів, тим більше відео дивляться, рекомендує YouTube, тому дивіться його до кінця і До нового відео. Хорошо, шановні, я буду працювати, тому що мені ще тут годинки 3 розмишляти о бізнесі. Бачите? 15 соток. Ну, вже 10 залишилось. Пока.